Доброго дня, діти! Ви знаєте, що таке театр? Це вид сценічного мистецтва, що відображає життя в сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами, а також установа, що здійснює сценічні вистави певним колективом артистів і приміщення, будинок, у якому відбуваються вистави. А ще є ляльковий театр. Це театральне видовище, в якому діють ляльки, що рухаються за допомогою акторів і показують різні дійства. Малята, я вам пропоную з батьками подивитися чудову, казкову, лялькову виставу про теремок. Гарного вам просмотру! Серед поля теремок біжить мишка шкряботушка. Побачила теремок, зупинилася і запитує.
Пі-пі-пі, хто в теремкові живе?
Ніхто не відгукується. Зайшла мишка в теремок і стала там жити. Пристрибала до терему жабка квакушка і запитує.
Ква, ква, хто в теремкові живе? Я мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка квакушка, ква, ква. Іди до мене жити.
Жабка стрибнула в теремок, стали вони жити удвох. Біжить повз зайчик побігайчик, зупинився і запитує.
Хто, хто в теремкові живе? Я мишка шкряботушка, я жабка квакушка, ква, а ти хто?
А я зайчик побігайчик.
Іди до нас жити.
Зайчик скок у теремок, стали вони жити втрьох. Іде повз лисичка-сестричка, постукала у віконце і запитує.
Хто, хто в теремкові живе? Я мишка шкряботушка, я жабка квакушка, ква.
Я зайчик побігайчик, а ти хто?
А я лисичка сестричка.
Іди до нас жити. Забралася лисичка в теремок, стали вони жити вчотирьох.
Прибіг вовчик сірий бочок, заглянув у двері та питає: Хто, хто в теремкові живе?
Я мишка шкряботушка, я жабка, квакушка, ква.
Я зайчик побігайчик,
я лисичка, сестричка. А ти хто?
А я вовчик сірий бочок.
Іди до нас жити.
Вовк заліз у теремок, стали вони жити вчотирьох. Вони в теремку живуть, танцюють, пісні співають. Раптом йде ведмідь клишоногий. Побачив ведмідь теремок, почув пісні, зупинився і заревів на весь голос. А, хто, хто в теремкові живе?
Я мишка шкряботушка, я жабка, квакушка, ква. Я зайчик-побігайчик, я лисичка, сестричка.
Я вовчик сірий бочок, а ти хто? Ведмідь набрід. Іди до нас жити. Ведмідь почав лізти в теремок. Ліз, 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 ніяк не міг влізти. І каже: А я краще на даху буду жити.
Ти нас роздавиш.
Ні, не роздавлю.
Ну тоді лізь.
Вліз ведмідь на дах і тільки сів, трах! Теремок розвалився. Затріщав теремок, упав на бік і весь розвалився. Ледве встигли вибігти з нього мишка шкряботушка, жабка квакушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик сірий бочок. Усі живі та не ушкоджені. Взялись вони колоди носити, дошки пиляти, новий теремок будувати. І збудували ще кращий за попередній.